Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, це в нас кількість Д Т П з потерпілими збільшилась з тридцяти семи до тридцяти дев'яти. При цьому знизилась кількість людей, які загинули в дорожньо-транспортних пригодах, з семи до шести, і травмовано в минулому році аналогічний, за аналогічний період було п'ятдесят три особи, на сьогоднішній день складає сорок дев'ять осіб. Якщо порівняти з аналогічним періодом липня місяця, тобто ми проаналізували минулий рік і проаналізували липень місяць, то є певні зрушення в тому, що знизилась рівень аварійності з сорока семи дорожньо-транспортних пригод до тридцяти дев'яти, загинуло в минулому році, в липні місяці дев'ять осіб, в цьому місяці шість і травмовано шістдесят дві особи в минулому місяці і сорок дев'ять протягом проведення місячника безпеки дорожнього руху. Все ж таки ми бачимо, що місячник безпеки дорожнього руху дає позитивні результати, дає певні зрушення і е, наші громадяни почали свідомо відноситись до цього, до місячника безпеки і до, взагалі до порушень правил дорожнього руху. Це не тільки водії, але й інші учасники дорожнього руху. Я хотів би свою увагу ще звернути на те, що на телефон довіри сто два, тобто на кол-центр, протягом проведення місячника безпеки поступило вісімсот шістдесят чотири повідомлення про те, що водії інших транспортних засобів порушують правила дорожнього руху.